Поезія – це голос душі, що містить свої найтонші відтінки між рядками. Бо моя душа говорить до вас через слова, які народжувалися у хвилини натхнення, радості і переживання.
Українська культура, яку протягом століть намагаються знищити, не лише зберігається, а й демонструє неймовірну життєздатність та розквіт завдяки талановитим і відданим митцям. Днями у театрі комедії «МО» відбулася презентація другої збірки поезій талановитої авторки Вікторії Бахарєвої.
Писала про себе. Це збірка, яка розповідає про мене, про мій творчий шлях, про моє життя, про мої почуття, емоції, думки. І вільна називається саме тому, що я собі дозволяю говорити, що думаю, викладати це на папері. Тобто я не вмію приховувати свої почуття, і вони всі тут. Малюнок намалювала моя донька. Я на нього подивилася, він мені підійшов. Тут якраз такий світ, все, що вкладається в жінки в голові.
Захід зібрав багато гостей, серед яких були колеги по перу, літературні критики, шанувальники творчості авторки та просто небайдужі до українського слова кременчужани. Вікторія Бахарєва, без сумніву, є окрасою нашої спілки, адже вона має видатний поетичний талант, зазначила членкиня спілки літераторів Славутич Ірина Залюбовська.
Вікторія має ще низку талантів і завжди підтримує нашу спілку під час заходів як чудова співачка та як керівниця власного колективу під такою чудовою назвою «Тріумф». Я ще знаю Віку як неперевершену майстриню. Вона не тільки вміє вишивати словом, а й вміє це робити руками. Вона створює прекрасні вишиванки. Думаю, що і в цій іпостасі ми скоро будемо бачити її тріумф.
Вікторія Бахарєва своїм талантом і творчістю зробила вагомий внесок у розвиток сучасної української культури, вкотре підтверджуючи, що українське слово має потужну силу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.